Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні на огляді Yamaha тридцять шість з Японії, без пробігу по Україні, в гарному стані. Двигун чотирьохтактний на водяному охолодженні. Це інжектор, дуже економна техніка, по витраті палива два літри на сотню, по паспорту взагалі півтори, але по факту до двох. Дуже популярний скутер. Так, на одометрі біля п'ятнадцяти тисяч. В комплекті два ключа. Ще ось такий є брелочок японський з іерогліфами. Ось навіть є номер телефону. Так, сидіння відкривається, як ви помітили, з замка зажигання. Під сидінням вказаний рік випуску дві тисячі восьмий. Видно, не видно, трошки темно. Ось отакий багажник, коврик. Сидіння не оригінальне, воно перешите, оригінальне було з пошкодженнями. Так, бак об'ємом п'ять літрів, в баку встановлений бензонасос. Нагадую, обов'язково потрібно завжди мати мінімум півбаку бензина. Так, ну ставиться кришечка ось по стрілочці на Ямахах. Так, ось такий багажник. Болти на багажнику не оригінальні, тому що він прийшов без багажника. Багажник вже був доукомплектований окремо, тому болти не рідні. По пластику без дефектів, якісь царапки присутні. Загалом все добре. Так, ось тут по передній частині є такі царапки. Наклейки оригінальні. Так, ось тут є такі потертості. Ця частина ідеальна. По накладці на радіатор теж все добре. Так, ось отут є царапка. Ось віконце, видно рівень антифрізу. Так, щуп.
Так, ну, масло світле, але воно з Японії не мінялось. Як правило, люди купують уже, кожен заливає свою марку. Міняється воно раз в півтори тисячі. Дуже важливо його час від часу контролювати. Якщо буде біле, то обов'язково потрібно вчасно замінити сальник помпи, тому що якщо їздити на емульсії, то для двигуна це дуже погано. Так, ну тут по стандарту ближній, дальній, повороти, сигнал. Ось такий гачок для якихось пакетів. Також є кармашки. Ось оцей зліва більш зручний, можна поставити телефон. Так, є блокировка, така противоугонка, блокується заднє колесо. Ну і плюс блокується ще сам замок, щоб ніхто отверткою не пробував завести. Так, наклейка Good Rider. В цьому місці встановлений, не встановлений, а знаходиться номерами. По варіатору роликам ремню все добре. Так, що стосується гуми, виробник Bridgestone. По колодкам колодки як нові, по амортизатору все добре. Так, передня. Так, не, не бачу я виробника, але по залишку десь відсотків п'ятдесят ще є, по колодкам теж як нові. Показую, як скутер їде, як набирає, дивимося максимальну швидкість.